Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою свого другого замовлення по каталогу липень від компанії UNICE. Замовлення зовсім невелике, але все-таки, все-таки були деякі продукти, які мене зацікавили, тому я швиденько оформила замовлення. Перше замовлення зробила також швиденько, я вже вам знімала огляд, тому що е, там були по акції кондиціонери. Мені вони дуже подобаються, і я переживала, що їх розберуть. І так воно і сталося. Зараз їх вже немає в наявності, невідомо, коли буде допоставка, тому добре, що я їх взяла. А тепер покажу, що було цього разу в моєму замовленні. Був доступний розпродаж. Там, здається, якщо п'ятнадцять балів замовлення, то можеш щось обрати з розпродажу. Я обрала ось такий от шампунь з календулою. Була гарна ціна, сорок гривень всього. Він мені дуже подобається, цей шампунь. Дуже гарно вимиває волосся, гарний приємний аромат, тому вирішила взяти його. Також минулого разу я забула взяти собі ось такий от міст алоє вера для обличчя. Дуже люблю цей міст. Постійно маю його в користуванні, дуже він мені подобається. Користуюсь ним і вдома, і з собою от сумочку взяла, він дуже гарно освіжає ось таку от спеку. Люблю і використовую. Далі також взяла для себе ось такий от гель для вмивання алоє вера. Також він йшов по спецціні, гарна пропозиція, тому взяла собі в запасики. Зараз на даний момент користуюся гелем для вмивання від компанії Yves Rocher, але він в мене вже закінчується, тому надалі планую користуватись цим. Місти для обличчя також були дуже по гарній ціні. Зараз, до речі, в розпродажі вони всього по сорок гривень. Так що, кому цікаво, зверніть, будь ласка, увагу. Також був доступний для замовлення ось такий от шампунь. Не знаю, взяла вперше цей шампунь, бо йшов по гарній пропозиції також і вирішила спробувати. Так, далі що було? А, замість плати за доставочку я обрала ось таке от мило кухонне з ароматом кави. Зараз в UNICE діє така послуга, мабуть, ви вже всі знаєте, щоб не платити за доставочку, можна обрати будь-який продукт з представлених, і ви маєте безкоштовну доставку на будь-яку пошту, чи на Укр, чи на Нову. Я взяла для себе ось таке от милко кухонне. Далі по розпродажу також була Ось така от серветка для прибирання з мікрофібри. Вартість її була в розпродажі всього двадцять гривень, тому вирішила спробувати. Таку саме я ще не брала. Брала трішки раніше була, але іншу. Вона була такого жовтого кольору. Але за таку ціну спробую. І також для мене була доступна акція. Вибір подаруночків я могла обрати на суму чотириста гривень. Кешбек в мене був нарахований. Тому я обрала ось такі от два продукти. Зараз вам їх покажу більш детальніше. Це у нас зміцнююча сироватка для зони навколо очей з біотином. Об'єм тут тридцять мілілітрів. Така е, сироватка в UNICE появилася досить таки недавно. Я вже давно хотіла її спробувати. І от зараз мені була доступна така можливість. Вона мені обійшлася всього сорок чи тридцять гривень. Вже не пам'ятаю точно, зараз треба подивитись накладній. Ось така от буду пробувати. Є у них ще така сироватка для обличчя, також в майбутньому хочу спробувати. Цей продукт мене зацікавив, тому спробую і вже більш детальніше тоді вам розповім в порожніх пляшечках. Ось така от сироватка. І також по кешбеку я взяла ось такий от тонік з екстрактом рожевого помелу. Ось такий. Оце також таки недавня новинка в компанії UNICE. В каталозі він дороговартісний, він мені обійшовся всього двадцять гривень по цій пропозиції, тому вирішила також спробувати. Я вже його відкривала, дуже мені сподобався такий ніжний фруктовий аромат. Дійсно, такого грейпфрута, помело, щось таке от є. Одразу ж візьму в використання, вже хочу його спробувати. Ось такий от тонік і сироватка для зони навколо очей – це мої подаруночки. Ось таке от, дівчатка, було невеличке моє замовлення. Це вже друге замовлення, можливо, буде ще третє, так як компанія UNICE нас постійно радує акціями, чудовими цінами. Тому віддала ще дівчаткам, дівчаткам каталог і не могла вам показати сьогодні, з якого саме каталогу я робила. З липневого, сьомого каталогу, бо віддала своїм дівчаткам. Хочу дещо також придбати, будуть переглядати. Тому, я думаю, можливо, буде ще третє замовлення.
Ось таке замовлення, такі продукти. Я вам усім дякую за перегляд, тихого, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.